Молодий, успішний і неймовірно талановитий лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя, гість програми «КАМЕРТон».
Тарас Тополя народився двадцять першого червня, мав шанс стати скрипалем, адже десять років вчився грати на скрипці. Проте скрипка залишилася для Тараса просто хобі. У старших класах школи створив гурт, який пізніше переформатувався і отримав назву «Антитіла». У дві тисячі сьомому році, навчаючись в академії ем ве ес, Тарас Тополя та «Антитіла» взяли участь у рейтинговому телепроекті «Шанс». У дві тисячі восьмому році почали співпрацю з продюсерським центром «Катапульт Мюзик». У дві тисячі десятому поп-рок гурт представив Україну на найпотужнішому фестивалі Європи «Сігет». Композиції «Буду Вуду», «А я відкривав тебе», «Бери своє і йди», «Завжди моя» не сходять з топів музичних хіт-парадів. Зараз у доробку колективу чотири альбоми та двадцять відеокліпів. Тарас Тополя надалі залишається солістом та автором текстів. Разом з дружиною, відомою співачкою Альошею, виховують двох синів.
Тарасе, офіційний відлік ваш гурт бере з дві тисячі восьмого року, якщо я не помиляюсь, саме тоді ви брали участь у популярному на той час телевізійному проєкті «Караоке на Майдані». Проте мало хто знає, що було до того. Розкажіть усю передісторію, чи був тоді гурт «Антитіла», чи співали ви тоді?
Ну, насправді, назва «Антитіла» пішла з дві тисячі четвертого року, коли я з моїми друзями, однокласниками виступив на випускному в школі. Ми співали одноіменну пісню «Антитіла». Після того була певна історія в університетах, ми всі навчалися, були студентами. Я, відповідно, навчаючись в університеті внутрішніх справ, продовжував займатися музикою. Потім у дві тисячі сьомому році була телепрограма «Шанс», а у дві тисячі восьмому році попередній склад гурту «Антитіла» розпався, я вийшов з тієї команди і створив у дві тисячі восьмому році гурт «Антитіла» фактично в тому складі, в якому він є наразі. І так само у дві тисячі восьмому році вже почалася така велика доросла історія гурту «Антитіла». Ми почали знімати перші кліпи, підписали контракт з продюсерським центром, ну, скажімо так, вийшли вже на велику сцену. Тому от саме тому офіційний відлік гурту «Антитіла» в тому складі, в якому ми є зараз, починається у дві тисячі восьмому році і, на щастя, продовжується і до цього моменту.
Далі їдемо, пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. В момент, коли сірі дороги жбурляють нестримно далеко, здається, є місце тривогам, а в серці так добре і легко. Проблеми стають дитячими, оті, які вчора вбивали, і відстані не мають значення, коли там на мене чекають.
Пісня «Я не забуду першу ніч» принесла вам тоді справжнє визнання, популярність. А пам'ятаєте історію створення цієї пісні?
Ну, це була така підліткова композиція, певні мої підліткові е, переживання стосовно е, історії романтичної з е, дівчиною. Я б не сказав, що там шанс приніс нам прям визнання, але серйозний такий е, крок до е, великої сцени він, звичайно, допоміг нам зробити.
За освітою ви згадували юрист. Ось цей фах вам стає у нагоді у музичній кар'єрі?
Я думаю, що, в принципі, вміння користуватися законами, листати кодекси і розуміти, яким чином їх застосовувати, воно корисне не лише в музичній діяльності, а в принципі в житті кожної людини. Як то кажуть, юрист – це лікар е, суспільства, е, власне, правничий лікар. От. Тому е, це корисно і позитивно, що у мене, у Сергія Вусика, у клавішника гурту «Антитіла» є такий досвід. Ми чотири роки навчались в університеті внутрішніх справ. Там досить сильна викладацька база, досить сильна е, наукова база. І якщо ти хочеш, то там, в принципі, ти можеш отримати гарну освіту юридичну. Власне, що ми і зробили.
Антитіла зазвичай асоціюють з вами, з Тарасом Тополею. Мало хто знає про інших учасників. Розкажіть про них. Хто ці люди, які поряд з вами виступають на сцені?
Ну, от я вже згадав, Сергій Вусик – це ну, от незмінний учасник гурту з дві тисячі восьмого року. Це людина, яку пов'язує, мене з нею пов'язує досить довга історія дружби. Ми познайомилися ще коли навчались в університеті, коли я навчався в університеті. От, наразі він не тільки клавішник, він і здійснює менеджмент, і продюсування гурту робить, ну, багато роботи не пов'язаної з творчістю. Антитіла, крім того, це наші музиканти Швець Денис, Дніпропетровськ, Е, Дніпропетровський десант, наш дуже талановитий барабанщик, людина, яка дуже легко влилася в колектив і, крім того, має багато е, таких інших талантів. Зокрема, він фотографує досить гарно і мав відзнаки на різних міжнародних конкурсах. Е, Нікіта Чухрієнко, гітарист, який так само з дві тисячі восьмого, з самого початку складу гурту «Антитіла», розвивається разом з нами, е, тримається поруч, намагається якось втілювати наші ідеї музичні. Крім того, новий учасник гурту «Антитіла», наш Нікіта Астраханцев, так само Дніпропетровський десант, контрабасист, який в якийсь момент пару років тому так само влився на заміну нашому попередньому учаснику, який виїхав за кордон. От, талановитий хлопець, дуже фактурно виглядає. До речі, ще неодружений, єдиний фактично з музикантів гурту «Антитіла». Ну і крім того, хочеться згадати там Володимир Ващенко, наш концертний менеджер, наш е, такий позакадровий, позасценічний член гурту «Антитіла», учасник команди, Мар'яна Кочових, людина, яка займається піаром. Ну і, звичайно, для всіх непомітна, але дуже важлива така одиниця е, музичного колективу – це звукорежисер Дмитро Нужний. Ну і взагалі е, непомітна ні на концертах, ні в кліпах, ні, але дуже важлива творча одиниця для гурту «Антитіла» – це Максим Сиволап, наш аранжувальник, фактично співавтор багатьох пісень, от людина, яка так само докладається до, до гурту «Антитіла». Ну і ще б згадати хочеться там Світлана Власюк, наш стиліст, яка час від часу допомагає нам на дуже важливих заходах е, мати витриманий стиль. Ну, от, власне, оце така розширена е, команда гурту «Антитіла». Е, тому люди дивуються, коли от важиш на сцені п'ять, а приїжджає на гастролі там вісім чи десять чоловік. А, ще забув, дуже важливо наш водій Володимир, е, який нас незмінно довозить до місця призначення. Е, вже не знаю скільки років, років шість, можливо, точно. І отак от нас такий бременські музиканти, десять чоловік приблизно, колись менше, колись більше, кочує по гастролям і творить е, «Антитіла». Це ми.
Всі пісні, які є в репертуарі гурту, ви пишете самі чи, можливо, співпрацюєте з якимись композиторами, авторами?
Ну, е, музику пишемо самі, музику робимо колективно.
Д- Час від часу якісь ідеї підкидає хтось із музикантів гурту. От, час від часу от Максим Сиволап, наш аранжувальник, дає якісь ідеї. Ну і тексти пишу я.
Коли ви сідаєте за написання нового твору, нової пісні, що для вас важливе? Ви шукаєте якусь гостру соціальну тему, ви пишете про те, що вас болить, чи, можливо, вже наперед заглядаєте, що б могло сподобатись потенційним слухачам, шанувальникам творчості?
Для спонукає до написання тих чи інших пісень об'єктивна реальність, в якій ми всі існуємо, якісь речі, які нас болять, які нас веселять. Звичайно, лірика – це і любовні якісь переживання мої або учасників команди. По-різному. Мотивація різна буває. Головне, що намагаємося робити все по-чесному і щиро. Тобто не, виду, не вигадувати якихось е, речей, які неорганічні з нами.
Пісня у книжках і кліп, в принципі, який спричинив такий резонанс, це в результаті дітище оцих ваших поїздок на схід, спілкування з воїнами, волонтерська робота? Чи, можливо, ви заздалегідь планували?
Ну, в тому числі, в тому числі, хочу акцентувати на тому, що антитіла – це вже батьки. В мене двоє дітей, у Сергія Вусика, клавішника, двоє дітей, у Дениса Швеця дитина маленька, дівчинка. І тому ми вже як батьки відчуваємо певні емоції і щем у серці до своїх дітей. І це якось, звичайно, проєкціюється на інших дітей. І в тому числі наші поїздки на схід, в тому числі ці особисті переживання, коли ти довго не бачиш дитину, от як от зараз, може, четвертий день на гастролях, буває таке, що і по тижню нас немає вдома, коли ти не бачиш дитину, і ти за нею сумуєш, і ти розумієш, наскільки це тобі е, важко, а як важко тим от солдатам на сході, яких призвали е, воєнкомати, посадили в е, вагони, відвезли на схід, і вони там по півроку, рік е, не бачать дітей. От, а хтось не повертається взагалі додому. От, і саме тому ця пісня виникла як реакція внутрішня е, гурту «Антитіла» на ті події, які відбуваються в країні.
Швидше знімай рюкзак і давай гратись. Я же ще не вмію прощатись. І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома.
Віршик вивчу і на стілець вище буду для тебе старатись і слова не забувати. Тато, а чому твої стали очі червоні? Справді треба, і ніхто інший за тебе. І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому. Вже сам до підвіконня дотягнувся, і нарешті тато повернувся у назвах вулиць, а він чекав удома.
Ви згадали про батьківство, а от який ви батько? Ви строгий чи балуєте своїх дітей?
Це треба у- це треба. Я точно не строгий, я точно не строгий, я взагалі по життю людина така спокійна, намагаюсь бути толерантним в усіх проявах і так само з дітьми себе веду. М, Іноді, можливо, потрібно якось більш жорстко і якось, е, але я не можу. Я люблю дуже хлопців своїх. Хоча в якихось таких важливих моментах я, звичайно, можу і в куток поставити, і якимось чином, е, присоромити, от, але, як правило, рідко цим користуюсь.
Волонтером ви стали, як і більшість українців, на Майдані, чи, можливо, ще до того займалися якимись такими соціальними проектами?
Е, та, мабуть, от, е, до того були різні благодійні виступи, на які нас запрошували. І антитіла приймали участь як музиканти. А от саме така соціальна діяльність волонтерська, вона почала з, з Майдану. На Майдані антитіла були в числі перших, м, хто виступив під стелою, коли вийшли студенти. Ми навіть присвятили пісню «Незалежний» тим всім подіям. А потім все почало розвиватися, вже всі знають, яким чином. І тоді вже ми реагували на певні потреби людей, які були поруч з нами, на певні потреби країни. І як публічні люди, як люди, до яких дослухаються вже сотні тисяч людей, почали робити волонтерську діяльність, збирати гроші, відвозити, е, необхідне на схід. І можу впевнено сказати, що наша діяльність, яка почалася з Майдану і продовжується до сих пір, врятувала реально сотні життів.
Ви не тільки допомагаєте матеріально нашим воїнам, але ще й підтримуєте їхній дух, співаєте там на передовій в зоні АТО. Такі виступи емоційно, як вони вам даються? Що відчуваєте?
Ну, наші виступи здебільшого в зоні АТО Були під, біля багаття, під гітару, тому що там, куди ми їздили на самий передок, там не те, що там неможливо сцену поставити, там просто е, краще довго не залишатися, а до заходу сонця їхати назад. Тому що це фактично була сама передова, ну не сама передова, там, а там буквально не самі крайні блокпости, а там за, за пару кілометрів до них. Тобто, по суті, вже біля, ну наразі це сіра зона, на той момент це були такі е, участки, які прострілювалися зі сторони сепаратистів, і тому ми приїжджали, вигружали все, що ми привозили швиденько-швиденько, е, робили фотозвіти і їхали назад. Але коли приїжджають до солдат співати виконавці, звичайно, це класно. Особливо класно, коли до них приїжджають не хлопці, а саме жінки і дівчата виступати. І от солдати на це гарно реагують, тому що жіноча увага, вона там в дефіциті, звичайно, на, на передовій.
Дружина, рідні як ставляться до таких ваших екстремальних поїздок, екстремальних турів?
Ну як, переживають, звичайно. Але всі розуміють, що це потрібно, і якщо ми не зробимо, то навряд чи хтось за нас це зробить. Тому підтримують, звичайно ж.
Люди спати, а ми голі злі, губи в правді, руки в красній воді і сміятись, не ховати лице, для них воля сміття, а для нас понад усе.
Не можу оминути ще нещодавню виставку в штаб-квартирі ООН в Америці. Ви були куратором, власне, виставки в новому амплуа, виставка присвячена подіям в Україні, на Сході, зокрема. Як виникла ідея? Адже саме вам належить ця ініціатива.
Ідея виникла під час відвідування ООН. І саме там я зрозумів, знову ж таки, що якщо не реалізувати цю виставку в стінах ООН, то її ніхто не зробить за нас. А виставка потрібна була, і вона вийшла дуже інформативна і корисна, як і в інформаційному плані, так і в мистецькому. Тому, тому вирішили, зібралися силами, багато дуже українців підтримало коштами. Фактично це був фандрайзинговий проєкт, на якому люди збирали гроші і довірили нам свої е, кошти для того, щоб ми на них змогли вивезти все туди, в Америку, в штаб-квартиру. Суспільство підтримало, ми зробили.
В рамках цієї виставки ви показували фільм російської журналістки. Це був свідомий такий вибір, чи, чи випадково ця робота потрапила?
Також є російська журналістка Вікторія Івлєва, опозиційна журналістка, яка в Росії опонує режиму Путіна, яка їздила на окупований Донбас і знімала саме там Цивільне населення, його недолю, його страждання. І все це потім мало трансляцію на телеканалі «Дождь». Все це показувало цю несправжність і фейковість цих республік, і всієї цієї псевдоноворосії, яку намагалися створювати. І, ви знаєте, у, у росіян це визивало когнітивний дисонанс, що росіянка приїжджає і знімає такі сюжети, які насправді е, не додають бонусів ні Росії, ні Путіну, але вона це робила чесно, і саме тому її сюжети потрапили до, до нашої. Тому що м, важливо розуміти, що в ООН і Росія представлена, і хай бачать, що не лише Україна якби висвітлює свої події так, як вони є насправді, а й хтось із росіян так само це робить.
Яка доля цього проекту? Можливо, ви пл- плануєте його презентувати ще й в країнах Європи?
Та, плануємо все згодом. Виставка поїде і в Європу, і в Канаду, і вона не продов... вона продовжує своє, свою подорож світом.
Е, Ваші враження від е, м, такого досвіду куратора виставки? Може, ви відкриєте в собі ще новий напрямок і відтепер будете, окрім музики, ще займатися мистецтвом, виставками, образотворчим мистецтвом?
Ну, у нас мистецький куратор є Аліна Гаєва, яка відповідальна за все, що стосується картин, мистецтва. О, то її напрямок, і я дуже радий, що вона розкрилася як, як куратор, як організатор. Мої враження, потрібно було це зробити, ми зробили. Не, все, що завгодно може бути завтра, якийсь інший формат, якийсь інший проект, соціальний, мистецький, музичний. До всього готові, до всього відкриті, тільки б хватило сил, часу, здоров'я.
Ще одне з останніх ваших е, таких оригінальних дітищ – це кавер на пісню Кузьми «Люди як кораблі». Е, Чому ви взялись за цю роботу? Адже зараз, е, ну, фактично кожен другий виконавець якось та намагається переспівати Кузьму, віддати йому шану в такий спосіб.
Ну от, на жаль, всі переспівали на вечорі пам'яті на концерті.
Для вас це що?
І на тому все закінчилось. А отак от зробити сингл, випустити кліп, то я не бачив артистів таких. Тому навпаки хотілося, щоб кожен другий це зробив. Тому що поки артисти інші співають пісні покійного Андрія Кузьменка, доти він живе в головах у людей. Доти його музика і творчість е, е, якимось чином тримається, тому що то все така, знаєте, популістична полеміка, що там артист живий, там він з нами. Артист живий до того моменту, допоки його слухають, допоки його співають. І саме тому ми з усіх сцен говоримо, що слухайте Скрябіна. І, ну, саме головне, що ви можете зробити наразі, щоб от його творчість і його внесок жив, це слухати, це купувати якісь його диски в машинах слухати, в Фейсбуці розповсюджувати. Це важливо, і це як для його музи-, для його музикантів, які залишилися після нього, важливо. Це важливо для його родини і, в принципі, для України. Тому ми зробили цей переспів, мотивуючи багатьма причинами, в тому числі і тому, що ця пісня була заспівана мною на вечорі пам'яті Кузьми і в Палаці спорту, і на Львів Арена. І так уже вона дуже органічно влилася в репертуар гурту «Антитіла».
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
А які у вас були стосунки з Кузьмою?
Не було таких панібратських стосунків, бо, по-перше, у нас велика різниця у віці. От, і півжиття я просто фанатів від Скрябіна. Ну, коли в школі вчився, потім коли е, поступив в інститут, ще слухав його музику. Але часто ми пересікалися на зйомках, у нас багато спільних знайомих, друзів, спілкувалися. От я поважаю все, що він зробив. Е, багато пісень є в мене в плейлисті.
Перед тим, як записувати офіційний кавер, ви, можливо, радилися з рідними Кузьми, з його дружиною, мамою, можливо, з музикантами колективу?
З музикантами радились.
Чи...
Перед тим, як взагалі виступити на вечорі пам'яті, я мав довгу розмову з мамою Андрія Кузьменка. От, і мені приємно, що вона дуже з радістю сприйняла той факт, що я буду співати, бо вона знала, що я давній прихильник гурту «Скрябін». Більше того, ну, там, я дозволяв собі критично досить висловлюватися стосовно певних пісень гурту «Скрябін», от, які, мені здається, не імпонували його образу і ті, ну, якби в порівнянні з іншими композиціями і філософською глибиною, наприклад, так як «Люди, як кораблі», то деякі композиції гурту «Скрябін» мені не зрозумілі. От, і я це казав, от, і вона це знає. Тобто у нас і заочне таке знайомство було з нею, і потім очне вже по телефону. Ну і коли вже ми вирішили зробити офіційний реліз, то ми спілкувалися з музикантами гурту «Скрябін», і вони дали своє добро, дали добро Moon Records, це ті, які володіють правами на цю пісню. І ми почали роботу над піснею, над кліпом.
Ну і про тур, в рамках якого ви завітали в Івано-Франківськ. Розкажіть, що везете Україною?
Веземо альбом «Все красиво». Веземо півтори години живої програми. Веземо певні сюрпризи, акустичний такий блок. Ну і, звичайно, як завжди, потужний звук, чесний рок-н-рол.
Скільки міст у турі?
Більше двадцяти.
І це фактично ви кожного дня на сцені?
Ну, оскільки тур розтягнений десь на півтора місяці, то це фактично п'ятниця, субота, неділя, отак. Кожного тижня у нас. Потім повертаємося в Київ, робимо якісь свої справи, як от зараз збираємося зняти по поверненню в Київ нове відео, а потім знову назад в тур.
Як вам вдається в такому шаленому ритмі не забувати і про сім'ю, і про волонтерську роботу, і про творчість?
Ну, наразі от волонтерську роботу курує, якби взяла на себе весь удар Катерина Нечаєва, наш партнер, директор нашого благодійного фонду «Вільні ю ей». І вона не припиняє волонтерську діяльність, постійно курсують автомобілі на схід, які возять допомогу. Нова пошта допомагає, відправляємо. І цей напрямок, він розвивається і далі. От волонтерська благодійна діяльність. Сім'я, ну от в такі моменти, звичайно, страждає, тому що нас вдома немає. Але, ну, сприймають, розуміють, підтримують, слава Богу. Я завжди кажу, з дому ще не вигнали, значить, що поки <laughs> нормально все.
На початку туру ви анонсували зустрічі з студентами. Чи відбулися такі зустрічі? Де були, в яких містах? Ну і зрештою, для чого ви це робите?
Ряд зустрічей вже відбулося. В Одесі були, в Умань, Чернігів, на черзі ще багато міст. Для чого робимо? Тому що це особливий формат. Коли ми приїжджаємо з концертами або просто робимо автограф-сесію, люди не мають можливості поспілкуватися з учасниками гурту або зі мною особисто, задати якісь питання, а тут вони це все можуть зробити. Зробити відверто, запитати те, що дійсно болить, і я відверто відповідаю. Після таких зустрічей, ну, виходимо всі трошки іншими. Вони насичуються якимись моїми думками, ідеями. Я розумію, що болить студентам, що їх цікавить. І якби від того маємо користь і я, і вони.
То що болить студентів? Ну, вже на основі тих зустрічей, які відбулися.
Студентів болить завжди студентське життя і все, що з цим пов'язано. Студентів дуже багато зараз болить ситуація в країні, тому що всі хочуть розуміти, як, що далі, куди, куди ми рухаємося. Ну і, звичайно, студентів болить кохання і любов. Всі вони цим горять і всі е, хочуть бути закоханими, всі цікавляться якісь, якимись романтичними історіями. Я думаю, що це, в принципі, зрозуміло, чому так.
Ви особисто з чим ідете до студентів, до молоді? Що ви хочете їм донести, якийсь основний такий меседж?
Важко зараз сказати. Немає такого особливого меседжу, завжди приходиш якби з якимись своїми думками, ідеями, але реагуєш на те, як вони питають і що вони питають. І завжди хочеться єдине донести, що користуйтеся з таким апаратом внутрішнім, як совість. І коли є совість, коли ти якісь маєш моральні стержені, принципи, ну, по-перше, легше жити, а по-друге, правильніший якийсь життєвий шлях у тебе. Оце намагаємося завжди донести, щоб не бути падлюками.
Чого варто чекати шанувальникам вашої творчості, ну, скажімо, в найближчий рік? Тур закінчиться, що далі?
Найближчий рік будуть обов'язково нові музичні релізи, сингли, будуть кліпи. Літо обіцяє бути дуже фестивальним. Багато у нас вже намічено фестивалів. Слідкуйте за афішою, будьте здоровенькі, щасливенькі і приходьте до нас на концерти.